Розділ 13. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому, Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі. А Ісус сказав йому, Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований. Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій. Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися, Ісус почав їм говорити: Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох ведуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу. Царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха, це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами, і коли поведуть вас видавати. Не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть адже не ви будете говорити, але Дух Святий, і видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите Гедоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому. А хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг, горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми в ті дні. Моліться ж. Щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте. Адже постануть лжемесії та лжепророки, чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються, і тоді побачить сина людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці, коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, що не мене рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть. А мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу кожному його ділу, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, о півночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб, коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім пильнуйте!